Доброго дня. Є на продаж дві бочки. Об'єм 1,8 тонни. Бочки були, ну, зерно зберігалося в них. Одна бочка оця, все чітко, рама, колеса, все на ходу вона. Ну, а одна колеса порвані, без коліс. Люки по одному заварені, по одному зроблені, щоб сипалося зерно. Що в першій, що в другій, отак. Козирьочки такі були, щоб не затікало, щоб сніг не попадав. Шина розгружена, вона стоїть на підкладках. Оце друга. Ну, люки є там, тільки понакриване резиною, щоб не задимало, не затікало. Може, кому потрібно. Ну, цю можна навіть під воду використовувати, підвозити, якщо потрібно. Дишло в ідеалі тут. Ну, а ця так, може, теж для зберігання чого, яких там відходів, ще чогось, щоб мишки не поїли. <clears throat> Бо будемо прибирати, тут буде навіс будуватися. Так що, може, кому потрібно буде, звертайтеся. З погрузкою допоможемо, є чим завантажити. Ну, а з доставкою там уже хто як. Хто тягом, хто на прицеп, кому що потрібно. Добре. Всім дякую за увагу. До побачення. Мирного, гарного дня.